Radio U A Chicago.
На Авдіївку армія Р Ф тисне ще більше. З міста евакуювали ще п'ять людей, про це повідомив начальник Ем Ве А Барабаш. Ситуація дуже непроста, дуже складна. На жаль, ми не відчуваємо якогось послаблення від ворога на нашому напрямку. Навпаки, ворог тисне ще більше. Більше напрямків застосовує у штурмових діях. Є більш напружені ділянки на Авдіївському напрямку. Близько шістнадцяти напрямків ворог постійно намагається тримати у напрузі, повідомив начальник. Українські війська вже нормують боєприпаси через затримку американської допомоги. Високопоставлені чиновники С Ш А та України повідомили Сі Ен Ен, що зараз російські війська вже мають перевагу у снарядах над Зе Ес У в п'ять-сім раз. Українські воєначальники вважають, що нестача боєприпасів призвела до додаткових втрат серед їхніх бійців. За оцінками західних офіційних осіб, без додаткової допомоги С Ш А в Україні спочатку закінчаться ракети великої дальності, потім ракети Пе Пе О, пізніше артилерійські боєприпаси та протитанкові ракети «Джавелін» і зенітні ракети «Стінгер». Багато хто з європейських союзників думає, що американці легковажно ставляться до ситуації в Україні. Отож, як сказав один європейський дипломат, я не думаю, що люди повністю усвідомлюють, що насправді означатиме падіння України. Ми побачили жахливі речі, етнічні чистки і тотальне знищення України. Згадайте, що робили в Бучі. Отже, це вже успіх, якщо ми зможемо запобігти цьому, і тому ми повинні продовжувати. Отож, як наслідок відомо, що українські війська згортають деякі операції через брак західної допомоги. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Але попри все це, Україна все ж планує новий контрнаступ наступного року. Як повідомляє видання Welt, в С Ш А отримали від України список побажань щодо озброєння, куди входять ударні вертольоти, винищувачі, ракетні комплекси, танки «Абрамс», Бе Пе Ел А та боєприпаси. Водночас на півдні Зе Ес У утримують плацдарм на лівому березі Дніпра та продовжують його розширювати, а звідти до слабкого місця росіян Криму лише шістдесят кілометрів. Ця позиція може стати відправною точкою, так як і маючи винищувачі, гелікоптери та дрони. Україна могла б підтримати наступ, тим більше, що укріплень Росії на тій ділянці мало. Тим часом Держдепартамент С Ш А попередив Росію, що вона понесе відповідальність за зникнення Навального. Держдеп прокоментував зникнення ув'язненого російського опозиціонера, якого його адвокати не бачили з шостого грудня. Там заявили, що повідомили російському уряду, що вони несуть відповідальність за те, що відбувається з Навальним в ув'язненні, і вони будуть притягнуті до відповідальності перед міжнародною спільнотою.
Radio U A Chicago.